Вечір двадцять дев'ятого липня і наша чергова подорож на Західну Україну. Перший день ми ночуємо в селищі Сутіски біля Тиврова, біля Ворошиловки, біля Борскова. Оце такий старовинний мостик на ту сторону Буга, впереді Буг. Кувшинки. А там он плотина Сутіскської ГЕС. ГЕС. Це вже після плотини Буг. п'ятнадцять років тому ми тут переїжджали, нічого цього не було, переїжджали просто по доскам. Це був ужас. На ту сторону. Ну,
Це такий центральний в'їзд, ось мамин завод там далі. Завод мама работала. А це була столова заводська. А тепер це готель «Магнат». Дуже гарний, дуже нам сподобалося. Поселилися в готель і прийшли вечерять в кафе. Тут такі порції. Ну, це одна порція вареників. Це такі порції салатів, ну, коньячок.
в общем, так дуже приємно здивування, дуже приємно.
Ціни помірні, персонал ввічливий, картини тут такі танго. І це ми в кафе, а весь комплекс на базі колишньої заводської їдальні. Дуже гарно.
Ранок двадцять дев'ятого липня, холодіна, плюс тринадцять градусів після нашої то жари. Ось так виглядає готель «Магнат», в якому ми в Сутісках цю ніч ночували. Далі поїдемо по місцях дитинства нашої Алли Васильівни, моєї дружини. Ворошилівка, Борсків, Тивров, а потім на Яремчу.
Це ми вже виїжджаємо. Тут і перукарня, і там ми жили, і написано сауна, але ми не були. І такий ряд туї, чи що воно дуже гарно зроблено, фітнес-зал. Ну, щось не змогли з утра фітнес-зал сходити, я не розумію, чому.
І в басейн.
І в басейн якось не попали, така впорядкована територія. Виїжджаємо з готелю і поїдемо далі.
Село Борсков. Батьківщина Алли Василівни. Тут вона родилась. Як ми сюди спускались по дорозі, це тихий ужас. Таке село представити у нас неможливо. Це вулиця села. По цій дорогі далі, кілометра півтора, там була хата, де Алла Василівна родилась. Тут зупинився час. Отак ми їдемо до старої батьківської хати, де Алла Василівна родилась, вулицею села Борсков. Оце вулиця, якщо хтось сумнівався.
<laughs> Я дома.
Ідемо вулицею села до руїн хати, де колись родилася Алла Василівна. Оце така вулиця села. Колись була хата. Тут до сих пор живуть люди. Кой-де. Просто малінник. Отак от серед імпровізованої вулиці села. Це крайня хата на цій вуличці, яку ми пройшли. А тут слева вот эта хата діда і баби Алли Василівни. Все, що осталось. Тут був город, сливки, сушарня, тепер нема нічого. Как-то так. Край цивілізації. Затерянный мир. Виїжджаємо з живописного села Борсків і їдемо польовими дорогами у село Ворошиловку, там, де Алла Василівна провела своє дитинство. Ворошиловка вже трошки більше село, звісно, цивілізовані. Якоби. Ага.
А це польова дорога між Борсковим і Ворошилівкою. Тут кладбище. Тут всі мої.
Всі, хто в мене був. Це Да, а оце ліс, понад яким ходили в Борсків.
В'їжджаємо в село Ворошиловка.
Це так називаємо Горбанівка. Вона знаходиться по отношенню до центру села на горбу і називається Горбанівка. Тут жили мої друзі. Це ми спускаємося з Горбанівки і наліво пішла дорога. Отут жили штунди. Отут хатка, штунди жили.
Так, стоп, нам куди?
Нам сюди. Це пішла на Березину. Березина.
Це, можна сказати, центр села.
Цих, мабуть, граждан я знаю. А то пішла дорога на Маянів і на, ну, на Борсків теж. Це міст через річку Млинівка. А отам живе ж дядя Володя. Отам в тій стороні жив. Це річка Млинівка, яка впадає в річку Буг. Це у нас була селищна сільська рада, почта. І почта тут мама Зоя работала. Це бивший магазин, це дом культури. Магазин, звісно, у нас знатний. Якась пам'ятка архітектури, не розрішають його розібрати. Ну, а це парцель.
Кафе «Парцеля», де ми зараз будемо обідати.
Кафе «Парцелі». Опа, я цю бабулю знаю. А ну-ка ми її увеличуємо. Покаже мамі. Цю бабушку я знаю. Вона досі жива. Ми у ресторані «Парцелі» у Ворошилівці приїхали пообідати. У мене вареники з сиром, вкус детства. Ну, що я можу сказати? Салат був, і Вови була картошка з відбивною. Вкусно?
Вкусно. А комплексний обід тут стоїть. Первий дорогий компот п'ятдесят п'ять гривень. Такого ми не бачили ще ніде.
Перекусили ми в кафе Парцелі. Плотно так перекусили за сто сорок дев'ять гривень. Просто слов нема. І тепер виїжджаємо з Ворошиловки, зараз через Буг переїдемо. І зйомку на тому прекращаємо, бо нам ще почти п'ятсот кілометрів вперед піліть. До Яремчі. Вечором ми повинні бути в Яремчі. Тур по родним містам Алли Василівни ми закончили. Милые развалины подивились.
Це був магазин. Тут жили дом, це вчителі тут жили. А за цим домом жив Саша Кулібаба, мій коріш. Ми виїжджаємо на новий мост, його тут раніше не було. І десь, може, отут, ай, не видно моєї хати, все заросло.
Не видно тут.
Заросла хата. А це Буг. Боже, заріс, теж піврічки немає.
Твоя земля отам десь, отам за тим ліском.
Отам земля моя, отам моя земля, да. А, ну, десь там земля.
Ти ж латифундист.
Я латифундіст. Це у нас.
Долина Дністра, Дністровський каньйон. Зараз будемо переїжджати в селі Устечко міст. Справа село. Міст веде нас на Коломию через Дністер. Тут ще, мабуть, Дністер не такий пересохший, як у Хмельницькій області.
Опа, гляньте, як красиво.
І каньйон такий обривистий берега, красиво.
Ви тут ніколи не були?
Ні, тут ми перший раз їдемо. Івано-Франківська область. Курортний центр Яремче. Ззаді за заведеннями пруд. Заведення, сувенірний ринок. Така от панорама. Ціни, звісно, дуже високі. Що тут люди роблять, мені не зовсім зрозуміло. Берег річки Прут, шинок у Якова, ранок тридцять першого липня, Яремче. Ми вирішили пообідати чи позавтракати дванадцять годин дня на терасі отак от.
Зараз будемо чинахи скушаємо і підемо на водопад. Пробій.
Принесли нам чанахи. Тут такі горшечки повні. Тут у нас і картошка, і м'ясо. Ну, должно бути вкусно. Е, Калганівка. Ну, походу, дуже слабенька. Ну, я як леді не осмілилась спрашувати, що тут нема сорока градусів.
Кушаємо ми чинахи. Дуже добрі. І багато, і добрі. А колганівка, як кругом, тут градусів двадцять п'ять. Ну, це так традиційно в них. Добре, Алла Васильівна? Заведення. В одному з них ми тільки що обідали. Підходимо до площі сувенірної перед водоспадом Прибій. Нові постройки ось всякі різні. Старий ресторан, йому не знаю, скільки там років за радянських часів був. Куча людей. Всім всі торгують. Сувеніри, сувеніри, сувеніри.
Вова пробує
Дякую.
сиров'ялену вирізку, мабуть.
Вирізка з косу. Далі м'ясо оленя в вині цікаве. Таке файне, свіженьке. Ну, олень ще вчора бігав, слухайте.
<laughs> Дякую.
Тримайте, будь ласка. Так само так косулі. Беріть оленя по ходу діла.
Бідний олень.
І зараз кабанчика ще врубаємо, теж такий один з фаворитів.
М-м.
Давай щось візьмемо.
Цікавий варіант. Можна набірчик такий взяти, асорті, знаєте, такі вакуумні упаковочки, досить цікаво. Прошу, пані.
Але не жалко, конечно.
Пані, а ну беріть.
Ні, ні, я не, не коштую.
І ви не будете, ну пан з'їсть. Прошу. То з кабана теж такий цікавий варіант, файний, свіженький.
Пане, ну як кабан.
Кабана ще не пробував. А олень там солодке щось добавлено мені.
Так, так, та ні, то наоборот, е, хто знавець, у оленя солодке м'ясо, воно чимось прирівнюється до птичого по м'якості, а от е, самий олень у нас солодкий, без цукру, без це, це таке від природи в нього, в нього м'ясо.
Да? Да? Там центральний вхід. І ось ця площа. Перед входом безпосередньо на водоспад Пробій. Зараз ми... О, так покажу його. От туди ми повинні зараз піти. Народу немерено.
Водоспад Пробій. Спустились ми вниз до нього. Людей так багато, прямо аж на голову дави. Собственно, водоспад нам, мабуть, оце і є. Ось це ось він і є. Над ним мостик, по якому ми заходили. І далі там Яремче. Красиві міста.
Да. Водичка така.
Аби тільки людей тут не було, щоб вони не пані. Набережна Яремче. Річка Прут. Звісно, тут купатися як-то не очень. Ну, якось так. Стоять кілька лавочок. Вигул такий. Ну, якби і все.
А ми тут відпочиваємо. Там видно, ще громадяни плещуться, фоткаються в річці. А тут бомонд. Променад.
Набережна Яремче. Якщо вдруг хтось не знав, от вона так виглядає.